Всім привіт! Мене звати Дзюба Євгеній, і сьогодні я і моя команда підготували для вас невеличкий виступ. Темою даного виступу буде «Якою я бачу європейську Україну». Україна – це європейська країна, європейська держава і велика європейська нація. Поговоримо про деякі факти про Україну. Україна – одна з найбільших держав Європи. Площа нашої країни складає 604 квадратних кілометра, а населення на 2023 рік більш ніж 44 мільйони. Довжина кордону становить 7700 кілометрів, та вона межує з чотирма країнами ЄС – з Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Кордон з цими країнами складає 1358 кілометрів. Україна має 33 пункти перетину кордону з ЄС автомобільним, залізничним, паромним, пішохідним та велосипедним шляхом. Україна розташована в центрі Європи. Україна – це європейська держава, невід'ємна складова європейської цивілізації. В Європі її думки, в Європі її серце і в Європі її місце. Поговоримо про історію відносин України та ЄС. Почнемо ми з першого. Це кроки євроінтеграції України. 1993 рік. Постанова Верховної Ради України про основні напрями зовнішньої політики України. 1995. Член Ради Європи. 2008 рік. Член Світової організації торгівлі. 2014. Угода про асоціацію. 2017. Безвізовий режим громадянам. 2021. Авіаційний безвіз. 2022. Заявка на вступ в ЄС. 2022 теж. Приєднання до синхронної мережі континентальної Європи. І також 2022 це отримання статусу кандидата ЄС. Основні цінності європейської цивілізації – це громадянське суспільство, соціальна економіка, демократія та права людини. Вони знайшли відображення у Конституції України. Дорожню карту та першочергові пріоритети становлення та розвитку України як члена європейської сім'ї визначено стратегію сталого розвитку Україна 2020.
Україна отримала інструмент та довговказ для внутрішніх перетворень, а виконання вимог цієї угоди дає можливість Україні в подальшому стати повноцінним членом ЄС. Поговоримо про сам вступ в ЄС. Які є етапи для того, щоб туди вступити? Перше. Підписання угоди про асоціацію. Друге. Включення в офіційну програму розширення. Третє. Подача самої заявки в ЄС. Четверте. Отримання статусу кандидата ЄС. І п'яте. Вступ в ЄС. Наша країна знаходиться зараз на четвертому етапі. Вона обминула другий та прискорила третій. Європейський вибір України – це запорука її розвитку, і альтернативи цьому немає. Сьогодні важливо формувати розуміння того, що наша держава належить до європейського суспільного дому. Що я можу зробити для європейської України? Особисто моя думка, потрібно починати з самого себе. Тому що якщо хочеш щось зробити, потрібно змінити не світ, а потрібно спочатку змінити себе. Але що для цього потрібно? Потрібно дотримуватись базових цінностей Європейського Союзу. А саме, повага до людської гідності, верховенство права,
Свобода, рівність.
Демократія, повага до прав людини.
Правильно. Пріоритети України в ЄС. Перше. Промисловий безвіз. Друге. Митний безвіз. Третє. Співробітництво України і ЄС в енергетичній сфері. Четверте. Охорона довкілля. П'яте. Макрофінансова підтримка України Євросоюзом. І шосте – це транспорт. Хто я такий і як я звуся? Я українець, я європеєць, і я цим горжусь. Що ми тут бачимо? Перше – це символи України, символи Європи та символи світу. У України це жовто-блакитний прапор. В Європі це прапор з 12 золотими зірками та світовий прапор. Ми українці, ми велика європейська нація.
Нині знову ми захищаємо європейський вибір зі зброєю в руках від зовнішнього агресора. Кожен з нас може зробити прискорення до європейської інтеграції. А саме, скористатися програмою для обміну студентів, поїхати на міжнародні змагання або наукові конкурси. Ви можете вибрати навчання або стажування за кордоном, або просто проявляти активність в соціальних мережах та показувати свою країну з найкращої сторони. Ми українці!
Ми європейці!
Україна – це
Європа!